Відкриваємо солянку. Ось так ми відкриваємо її. Ось дивіться. Ну, вона ж холодна, але бачите, яка вона там жирненька, бо ж там колбаски, м'яско, все. Дивіться, як вона пахне: огірочки, м'ясо, картопля. Ось такої консистенції у нас виходить, бачите, солянка.
Пані Світлана – голова благодійного фонду «Потужні крила», що діє в Баришівці. На початку Великої війни, коли наші захисники тримали оборону Броварщини, жінка разом із іншими волонтерками забезпечувала їх їжею, медикаментами, одягом та іншим необхідним. Згодом жінки почали готувати та передавати їжу на фронт.
У кожного з нас, ось тут дівчата, які працюють, у Свєти син воює, в Тані брат воює, в Лени чоловік був. Ми разом з хлопцями до кінця, зі своїми чоловіками, дітьми, всі вони там наші.
Взимку дві тисячі двадцять третього року волонтерки почали використовувати реторт-пакети, які зберігають їжу протягом року при будь-якій температурі. Це дозволило розширити перелік страв, тож тепер у меню борщ, солянка, гороховий суп, гречка, ліниві вареники тощо. А найголовніше, такі пакунки нашим захисникам дуже зручно використовувати на позиціях.
Ось наша солянка така, вони ж, звісно, від неї просто якось написали хлопці, мати рідна, заходить там хтось, ну, із хлопців і каже, я такого ще не бачив, щоб солянка в окопі, в окопі солянка. Дронами її скидають. Дуже важливий ще момент, що саме цю їжу в нас просять для дронами, для дронів, і хлопцям перекидають дрони цю їжу. Без води, навіть там, де в них її немає, то ці пакетики їх дуже виручають.
Готують для захисників у перервах між основною роботою. Завдяки згуртованості можуть забезпечувати стравами не лише знайомих і рідних, які воюють, а й усіх військових, що звертаються.
І ніхто ніколи не скаже, що ми відмовили хоч кому-небудь в реторт-пакеті. Ми обов'язково перевіримо інформацію, де знаходиться ця людина, і ми відправляємо самі.
Щотижня волонтеркам вдається приготувати від восьмисот до тисячі двохсот порцій. Всього за рік вони виготовили понад п'ятдесят тисяч порцій страв. Інгредієнтами діляться місцеві мешканці та інші волонтери, а також купують самі на зібрані донати.
Наше виробництво ми просто не можемо зупинити. Ну, у хлопців немає вихідних. У них ми не можемо їм сказати: вибачте, у нас сьогодні закінчились реторт-пакети, ви будете голодні. Ну, це просто не, не те, що недопустимо, це дуже гріх, я б сказала.
Також волонтерки благодійного фонду займаються плетінням сіток. Аби назбирати кошти на матеріали і складові страв, волонтерки організовують лотереї та влаштовують благодійні ярмарки, до яких долучаються і їхні дітки.
В моменти, коли в нас ярмарки, це ж ми лотереї проводимо, е, хтось, хтось старших стоять, нам допомагають е, продавати, а старшенькі в, в кошики складають продукцію, йдуть по базарах, по магазинах і Е, як е, оголошують, е, ну, щоб люди допомогли, купили продукцію, і ці кошти підуть на допомогу виробництва для Зе Ес У.
Допомагають волонтерки всім, хто цього потребує. Однак найбільше допомоги спрямовують нашим захисникам.
Ну, вони такі довольні, вони такі щасливі, і ми знаємо, що ми робимо дуже важливу справу. Дуже важливо, ми з ними йдемо, підтримуємо їхні руки. До кінця будемо з ними.
Слава Україні! Героям слава!